Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят особин за добу дев'ятсот вісімдесят і поранено один мільйон двісті вісімдесят тисяч шістсот десять песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сорок, танків шість тисяч сімсот п'ятдесят дві одиниці за добу п'ять. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця за добу двадцять, артилерійських систем десять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу тридцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімнадцять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони сімсот п'ятнадцять одиниць за добу дві, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч двісті п'ять одиниць за добу двадцять дві, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу шістдесят дві, спеціальної техніки одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!